Вітаю на каналі Gigand Lego. На цей раз ми з вами зберемо мініфігурки Nexo Knights. Також ми зможемо порівняти три китайські фірми та обрати найкращу. Першим на огляді у нас буде мініфігурка короля з його лицарем-роботом. Виготовлений він компанією Lile, яка славиться якістю серед китайських конструкторів. Купив одразу дві коробки, щоб робити саморобки. А ось і король, принти є на обох сторонах торсика, озброєний мечем та щитом, також з ним є охоронець лицар-робот, теж озброєний мечем, але на цей раз він підходить до світу фентезі. Також робот має два вирази обличчя. Наступна фірма у нас ес вай. Це один з лідерів китайців. Якість завжди радує в мініфігурках цієї фірми. Від неї я купив два вида лавових монстрів. Демон озброєний арбалетом та має багато корисних аксесуарів, які підійдуть на саморобки. Принти зроблені якісно, все дуже добре видно. Разом з ним йшла побудова якогось рта монстра, яка піде на детальки. Наступна мініфігурка також має порадувати якість. Має при собі дуже прикольний меч та ланцюги. Варто відзначити класну побудову. Це катапульта, яка стріляє бочками з лави. Ще тут присутня деталька динаміту, але вона надто близько до лави, а це небезпечно. А тепер подивимося на не дуже якісну мініфігурку фірми MyLego. Саме спеціально для того, щоб ми могли порівняти китайщину, я її купив. І перше, з чим я стикнувся, це зброя, яка руйнується. Якби ти її не вставляв, все одно вона буде розпадатися. Принти наче нормальні, але ноги ззаду виглядають дуже погано. Вони мають суцільну дірку, і це виглядає жахливо. Ви можете порівняти цю мініфігурку з минулою та написати в коментарях свій вже відгук. Ось ми й підходимо до кінця. На мою думку, ес вай та Lile заслуговують, щоб їх купити. Фірма MyLego показала себе з поганої сторони, тому її не рекомендую. Всі мініфігурки були куплені для того, щоб ми могли порівняти китайщину. У майбутньому детальки від них ви зможете побачити в нових саморобках. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей.